Вітаю, друзі! Побутує думка, ніби історія України – це безпросвітня туга і журба. Сьогодні ми з вами спробуємо розвінчати цей міф. Насправді в історії України є багато героїчних подій, про які варто поговорити. Взяти хоча б походи князя Святослава на Волзьку Болгарію та Хазарський каганат, який він розгромив та частину їхніх територій прилучив до Русі. Або ж успішні походи Володимира Мономаха та інших руських князів проти половців. Якщо ж згадати короля Данила, то він громив під Дорогочином хрестоносців, які хотіли підкорити його землі. Ще задовго до того, як в тисяча чотириста десятому році під Грюнвальдом польсько-литовсько-руські війська остаточно розбили крижевників. В історії ж козацтва взагалі є ціла доба, котра так і називається «Доба героїчних походів українського козацтва», коли вони здійснили десятки успішних морських та сухопутних походів на Москву, Кафу, Синоп, Трапезунд, Варну, Очаків та інші міста Османської імперії та Московського царства. А в тисяча шістсот двадцять першому році, під час Хотинської битви, козаки взагалі врятували всю Річ Посполиту від османського завоювання. Ну а що вже говорити про часи Великого Богдана, який завдав лише протягом тисяча шістсот сорок восьмого року декількох нищівних поразок полякам під Жовтими Водами, Корсунем, Пилявцями і дійшов аж до кордонів Польщі. Якщо згадати про події, які були трохи більше ста років тому, в часи Української революції, то тоді також українці зі зброєю в руках боролись проти окупантів, які з усіх боків роздирали тіло України. А під час Другої світової війни Україна, як воююча сторона, була представлена Українською повстанською армією, яка вступила в нерівний бій із окупантами, спочатку німецькими, а потім і совєтськими. У період же сучасності, після відновлення української незалежності, то безперечно героїчним є період Революції Гідності, коли Небесна Сотня до загину захищала демократичні цінності. Та подвиг волонтерів і добровольців, які стали на захист української державності у дві тисячі чотирнадцятому році, що вже стало історією. І сьогодні український народ продовжує творити історію своєю героїчною боротьбою проти російських окупантів. Отже, як ви бачите, в нашій історії було багато подій, завдяки яким наші предки були відомі не лише на своїй батьківщині, а й далеко за її межами, і ми можемо ними пишатися.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.